Мені ще рано створювати.
Це три D реальність. Вона це зробила змістом життя. Я хочу збільшити дохід ікс десять.
Що я буду створювати? У мене немає штатива, камери, хорошого автомобіля, шикарної віли, щоб я вже вела свій блог. Мені ще рано створювати.
Колись ми працювали фактично п'ятдесят хвилин на розгрібання оцих проблем, задач, і тільки там десять-п'ять хвилин на маніфестацію створення бажаного. Це три D реальність. А п'ять D реальність – це коли ти п'ятдесят п'ять хвилин створюєш, а там п'ять хвилин, якщо вже дуже залипла людина, вона ну, тримає цей зміст життя, там свою хворобу, їй треба пояснити, що це вона просто розвернути, щоб вона побачила, що вона це зробила змістом життя. Погані стосунки, що вона зробила це змістом життя страждати. Чи там погані стосунки з дітьми, неважливо, да? Тобто, чи робота нелюбима. Вона це зробила змістом життя, щоб просто підтримувати трикутник оцієї карми. Там, де є створення, там є свій трикутник створення. Тобто в одній кімнаті розбирають роди батьків, маму, тата, а в друга лабораторія, де створюють, де збирається потенціал людини, ми йдемо в цю пустоту, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків потенціалу людини. Ми йдемо в цю силу людини, ми звідти беремо потенціал і створюємо стан. На цьому стані людина може створити там будь-що, любий запит. Тому що людина, наприклад, прийшла тема грошей, хочу збільшити дохід ікс десять. І три D реальність вона починає розбирати. Так, а які блоки в тебе є грошові? А є інша реальність, де ти починаєш створювати ікс десять. Тобто забирати блоки, які блокують тебе ікс десять, і створювати ікс десять. Це різні, як то рельси.